Ми у стосунках 4 роки, я психолог, і сьогодні ми поговоримо про наші стосунки. Євген, скажи, будь ласка, що найскладнішого у тому, що твоя дівчина психолог?
Ти думаєш по-іншому і світ бачиш по-іншому, інакше.
Як?
Що як? Там такого немає.
Фіолетово?
Фіолетово, так.
Чи відчуваєш ти іноді у стосунках, що я тебе використовую як піддослідного?
Ні, зараз ні, але на початку стосунків думав.
Так і було на початку стосунків. <laughs> Євген, чи ловив ти себе на думці, що ти починаєш говорити моїми психологічними фразами?
Ні.
А як же фраза, яку ти недавно сказав, я не в тому психоемоційному стані, чи я не в ресурсі? Та було таке?
Значить так.
<laughs> А чи буває, що я занадто копаюсь у твоїх думках?
Так.
Коли кладу незручні питання?
Так.
Якщо б ти знав, що будеш жити із психологом ще 4 роки тому, ти б погодився на це?
Так.